А ось потім зовсім недавно з'явились новини про таємні переговори в Альпах, де, за даними російської розвідки, обговорювалась заміна Зеленського на Залужного. Як кажуть по російському брехунцю, на курортах в Альпах масони вирішували долю України. Україну представляли Андрій Єрмак, Кирило Буданов і сам Залужний. Західні партнери США та Велика Британія ніби вважали, що питання відставки Зеленського назріло.
Зеленского убирают. Сегодня в Альпах прошла секретная встреча, на которой США и Британия обсуждали замену Зеленского. Тайная встреча, по данным службы внешней разведки, проходила с такими украинскими чиновниками, как Ермак, Буданов и экс-главком Залужный. Именно Залужного теперь хотят выдвинуть на пост президента.
Чи варто вірити російським джерелам? Не обов'язково. Але коли The Economist і Bloomberg почали цитувати ці дані, стало зрозуміло, інформаційна кампанія запущена.
Чи готовий Зеленський йти у відставку? Ну, він говорив, я готовий піти, якщо Україну візьмуть в НАТО, але розцінюю таку заяву як політичну. Що ж буде насправді, ми скоро, друзі, побачимо.
Чому саме Залужний?